У комп'ютерні іграшки можна грати по-різному. Можна так. А! А можна просто купити ROCKTEK G2. Дуже крутий ігровий ТВ-бокс з таким геймпадом. Якщо казати, що не існує ігрових ТВ-боксів, то поясніть мені, чому ти приходиш на виставку десь у Європі, там, де стоїть Nvidia, і такий надпис Nvidia GeForce Now, і там на стенді стоїть ROCKTEK, бо вони запартнерились. І в мене дуже-дуже велике, велике питання, чи вийде новий Shield, бо це не просто ігровий TV-бокс. Тому що це повністю сертифікований TV-бокс. За V1 кодеком на Amlogic S905X4, 4 на 64 формула пам'яті з 1000 мегабітним ланом, сертифікацією Netflix, Dolby Vision, Dolby Atmos і, звісно, Android TV. З от таким крутелезним пультом чи пультом, бам, він влетів кудись, і ось таким геймпадом. Геймпад можна купити окремо, а можна купити і TV-бокс окремо. Ось такий. Ти бачила, що він шкіряний? <laughs> До речі, я розмістив у опису під цим відео посилання на ці TV-бокси і ще підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А, Лисиця, а тобі які TV-бокси подобаються?
Rockchip.
Rockchip?
Так, Rockchip.
На все добре, лисиця. Рокчипи їй подобаються ТВ-бокси.
Роктек!
Роктек?
Роктек!
Роктек? Точно?
Роктек!
Ну, пішли, пішли, вибач. Ну що, підемо, розпакуємо, подивимось, скільки коштує, потестуємо і, звісно, пограємо у GeForce Now, на Steam Link, у звичайні Android TV іграшки. Якщо хтось скаже, що на TV боксу не можна грати, то, ну, подивіться, мабуть, мій огляд. Далі. Переходимо. Подивимось на нього ближче. ROCKTEK G2, RT G2. Бачите, стилізація. Тут у нас шкіра зверху, позаду в нас LAN RJ45, отвір для живлення, SPDIF, аудіо-відеовихід, є HDMI і ось такий USB Type-C вихід. Він нам потрібен для DVB S2 і T2 модулів, які можна буде придбати окремо.
Homatics не так, так?
У homatics він так, але у homatics тут ще один Type-C модуль і магнит саме для звукової системи їхньої Bluetooth. Ну, тобто зробили б щось прикольне на Bluetooth, ну таке собі. Далі. Це не homatics. Давайте так, платформа схожа, але це не homatics апарат. У нас ось такий пульт, цифрова панелька, у нас є голосовий пошук, і це звичайний Google пульт, який з інфрачервоною опцією може програмуватись під додаткові пристрої через програмне забезпечення самого TV-боксу. Звичайний ось такий блок живлення 12 вольт 1 ампер, 12 ваттний, нормальний блок живлення, і ось така цікава кольорова коробочка, де в нас відразу сказано, що в нас є І Dolby Vision, і DTS HD, але з DTS HD це ще те питання, і Amlogic S905X4K. А в нас, знаєте, що є? Він в нас з геймпадом йде ось у такій обкладинці. <laughs> Прикольнючий. Бачите, це комплект RTX 5000 Game Streamer Pro. Стримова платформа. І ось такій коробочці у нас йде геймпад. Це геймпад GP 1500 від RockTek. Він оптимізований під Android TV. В нього є голосовий пошук, домівочка, назад, є ось такі в нас стіки. Це в нас а-ля PlayStation 5 геймпад по розкладу своїх стіків і хрестовини. Розташування X, Y, A, B ви можете подивитися. Якщо ви хочете працювати з ним на комп'ютері, то вам потрібно буде під'єднувати його через дріт Type-C. Він буде працювати у режимі Xbox 360 чи у режимі Bluetooth, у режимі повної сумісності з Android TV девайсом, який детектиться і GeForce Now, і Steam Link, і звичайними Android TV іграми. Я пропоную перейти зараз вже подивитися ціну, потестувати і, звісно, потім зробити висновки. По-перше, дивимось на ціну. Поясню, 130 баксів це на AliExpress. І він є на AliExpress у варіанті з геймпадом, є у варіанті з тюнером T2 і S2. Так, на них є тюнери. Але для України, ну я оце закину вам посилання опис під цим відео. Хочете морочитись, можете замовляти на AliExpress і чекати. А якщо не хочете чекати, то на Nexon.ua ви можете купити це навіть дешевше, ніж там, де купував я на AliExpress. Тобто я купував це за 129 баксів. А тут можна купити за 4990 і не чекати. На Android TV 12, 4х64, все той самий RockTek. І ви бачите, що у нас тут відразу ми бачимо, що у нас є GeForce Now, він сертифікований. Під GeForce Now в нас є тут і AV1 кодек, Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS, Dolby Vision. Тепер, знаєте, що ще тут який варіант? Справа у тому, ну, GeForce Now, знову, бачите, вони пишуть. Справа у тому, що коли ви йдете на AliExpress, ми бачимо, що вони там крізь пишуть DTS HD. Зараз покажу. Ось DTS HD, Dolby Audio, безліч інформації, але коли ти починаєш щось тестувати, я DTS HD у пробросі не знайшов. Можливо, у якихось стрімінгових сервісах, які підтримують DTS HD, можна знайти. Але я знайшов Dolby True HD. Dolby True HD у декодингу, Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos, Dolby Vision і DTS ядро. Я був здивований, чесно кажучи. До того ж, ви можете купити це у наборі за 6780, і окремо навіть геймпад можете купити. Давайте так, посилання на AliExpress і на Nexon. На Nexon я, знаєте, що ще зробив? Лисиця, а ти зможеш хлопцям закинути опис під цим відео ще й Промокодик. Промокодик, напиши промокод на знижку, щоб хлопці могли купувати нормально цей TV-бокс. Та, ну, економія, так. Давайте далі. Геймпад. Справа у тому, що геймпад, якщо ви хочете використовувати, наприклад, з комп'ютером, це можливо, але під'єднувати ви його повинні через дріт. Через дротове з'єднання він працює у режимі Xbox 360. Якщо ми підемо, наприклад, у той самий Steam, ми бачимо, що він його бачить як контролер 360. Ми можемо розпочати тестування. Ми можемо розпочати тестування, і це в нас тригери. Дивіться, якщо я їх відпускаю, вони в нас, бачите, працюють саме як тригери. Можемо натискати, до того ж усі кнопки працюють, стандартні і тригери, і там крестовина. І навіть якщо спробувати знайти якісь мертві зони, то ви їх не знайдете. Досить цікавий контролер. Справа у тому, що як знайти мертві зони? Якщо ви ведете там кудись ліворуч, праворуч, якщо є якийсь провал, воно перескакує. А тут воно нічого не перескакує у будь-якому напрямку, воно дуже-дуже плавно проходить без зайвих питань. Тобто ви можете тут і курки використовувати, і кнопки в нас працюють, ось, будь ласка, і крестовина, і самі по собі оці стіки. А тепер переходимо і тестуємо. Ну що, не вірили? А знаєте, у що я граю? Ну, ті, хто знають, то це Кіберпанк 2077. О, яка тачандрочка! Бачили? VIP. Ха-ха-ха. А це RockTek. А це RockTek. Прикольнючий TV-бокс. І оце такий геймпад. Звісно, для того, щоб грати на GeForce Now, вам знадобиться підписка, бо у безкоштовному варіанті, ну, таке собі грати. Але ось за допомогою чого я граю. Це саме той самий GeForce Now. Ну, в мене під'єднано, бачите, один обліковий запис обліковий. Я можу сюди підключити, бачите, Xbox. Я можу підключити сюди Epic Games, Ubisoft, і в мене під'єднано мій Steam, в принципі, з якого я граю тут 14 ігор, які я можу грати. Ну, воно показує тільки сумісні іграшки, які є з вашого Steam. Ну, в моєму варіанті там Tomb Raider, Apex, CS2, Half-Life, Heroes 3. Heroes 3 на TV-боксі. Ви уявіть собі, який прикол. А давайте ще у Tomb Raider, мабуть, зігранемо. Бачите? Ну, ви повинні розуміти, що якщо ви граєте на безкоштовному аккаунті, то треба буде чекати і досить багато. Тому тут потрібна підписка. І так, Tomb Raider. Tomb Raider, мій улюблений, ну, в мене все англійською мовою, бо я обрав українську. <laughs> Ну, якось так, не допрацьовують. Вибачте, але українську мову поки що дехто не підтримує.
Опа! Бачили? Ну і стосовно самого геймпаду, він досить чутливий, прикольний, з мінімальними якимись мертвими зонами. Я можу нормально цілити. Давайте пошмаляємо по вовчкам. По вовчках. Якщо б в нас був би преміум аккаунт, то воно б навіть 4К могло стримити. А ну давайте. Давайте, де там вовчки? Іди сюди. А, є. Де інший? На! Бачили? Зазвичай тут з вовчками в мене інша історія, і у вас усе це працює. Це самий GeForce Now. Мені дуже подобається. Мені дуже-дуже подобається. Але не одним GeForce Now цей TV Box живе. Багаті мультимедійні можливості. Пішли далі у студію, я вам покажу. Ну і як ви зрозуміли, усе з ігровими можливостями просто прекрасно. Ви бачите, в мене тут є GeForce Now, є в мене Riptide, Reaper. Ми ще їх спробуємо, там цей Riptide GP, хоча я навіть Steam Link тут використовував. Поясню, справа у тому, що ця штукенція, вона оптимізована саме для GeForce Now і для таких штукенцій, як Steam Link. Ну, якщо у GeForce Now ви в мене бачили там Cyberpunk чи там бачили Лару Крофт, Tomb Raider, то у Steam Link ви можете транслювати з будь-якого комп'ютера, на якому встановлено вас Steam і на якому можна грати. Ви можете просто-напросто транслювати якісь іграшки. Ну, наприклад, я вам покажу зараз асортимент. Бачите, як це працює? Це приблизно так само, як на серверах. Steam Link – це частина того ж самого GeForce Now. Але тут, у такому варіанті, я можу грати ще додатково у CS2, у Battle, у PUBG, ну, у Horizon, наприклад, можу грати, до речі. Якщо ви хочете, там, наприклад, у вас є ноутбук, а ви хочете пограти на величезному екрані, у вас, наприклад, там телевізор якийсь надвеликий. Це дуже прикольно. Ну, Steam Link то таке. Хочете, зроблю вам огляд, якщо хочете, саме на Steam Link. Якщо брати до уваги, що геймпад у нас має опції всі, як і у пульта, то геймпадом можемо керувати повністю вашим TV-боксом. Наприклад, визивати голосовий пошук, і він буде вас чути. До того ж, у нас є кнопка назад і є кнопка домівочка для визову, наприклад, меню останніх додатків чи просто переходу у головне меню. Також є в нас опція App Key Definition, де ми можемо переназначити одну з кнопок цього пульта на свій якийсь додаток. У моєму випадку це AIDA 64. Якщо я буду натискати тепер цю кнопку, буде визивати AIDA 64. Ну і також у розділі камера ми можемо побачити, що тут є підтримка камер, бо поясню, справа у тому, що ви можете використовувати камери, під'єднані до цього TV-боксу, наприклад, для Google Meet чи для організації якогось процесу спілкування у робочому моменті, чи для особистих якихось потреб. Ну, якщо ми з вами вже пішли далі, давайте підемо в AIDA 64, подивимось, що то за платформа така. А то RTG2 від SAE Robotics, SAE 804 RT, дуже схожий на SAI 804HM від homatics, але це окрема в нас ланка 4 на 64, це головна його перевага, дуже багато пам'яті саме для іграшок. В мене під'єднаний ще зовнішнє сховище, під'єднано це SSD-шник на 1 терабайт. Процесор 4-ядерний Cortex A55 по 2 ГГц Amlogic S905 X4K. І, звісно, в мене тут дисплей. Бачите, в нас повні 4К роздільна здатність інтерфейсу. Mali G31, ну зараз в мене частота оновлення 50, я зараз перемкну, бо то я тестував, знаєте що, IPTV дивився на тестах. Це потрібно робити постійно. Android 12 на даному етапі, ну, доступу до температури нема, це сертифікований в нас пристрій, і кодики різноманітні також є. Якщо натиснути два рази на домівочку, то в нас спрацьовує останні додатки, ви можете їх закривати чи переходити від додатку до додатку швидше, ніж воно є, у варіанті, коли ви це будете робити пультом. Також тут є голосовий пошук, давайте спробуємо. Гра престолів. Тримати кнопку вам не потрібно для того, щоб спрацював голосовий пошук, і працює він в україномовному варіанті у всіх додатках. Бачите, навіть у браузері є, якщо ви встановите Browse Here, є такий браузер, знаходить у Megogo, у деяких інших варіантах, і голосовий пошук глобальний в нас працює. Також працює в нас і трансляція. Для цього вам потрібно просто на вашому смартфоні обрати пристрій, на який транслювати, бо тут працює повністю технологія Google Chromecast. Відразу під'єднується в нас YouTubeчик. Ми можемо тут обрати з вами прямо на смартфоні. Ми обираємо те, що ми хочемо дивитись. Ну, давайте, наприклад, мій огляд. Наприклад, відео, яке я знімав колись. Ось, будь ласочка, от такий відосик. Це Запоріжжя, моє ріднесеньке. І в нас трансляція з нашого смартфону працює ідеально. Також ви можете транслювати не тільки YouTube, ви можете транслювати сюди з, скажімо так, з сайтів, ну просто з вашого браузеру. Тобто, якщо ви зайдете у пошук на вашому смартфоні, почнете там дивитися якийсь фільм і потім натиснете «Транслювати», то воно затранслює його на цей TV-бокс. Це така вам відповідь, як дивитись, скажімо так, фільми в браузері на сертифікованому TV-боксі. Я вам не казав, а ви там вже самі вирішуєте, як ви це будете робити. А от стосовно деяких мультимедійних властивостей, ну, наприклад, давайте поговоримо з вами про роздільну здатність, про автофреймрейт, Та Netflix і YouTube. Ну і стосовно оцього меню зображення та звук. Дивіться, в нас, по-перше, це auto frame rate. Auto frame rate, ми бачимо, що в нас є без плавного переходу чи ніколи. В нас просто вмикається auto frame rate. Але якщо ви оберете оцей ніколи, то завжди все одно, наприклад, Vimo чи додатки, які в нас підтримують auto frame rate через API від Google, будуть підтримувати цей AFR. Це просто примусово буде у всіх додатках. Дивіться, наприклад, ну не усіх, а ті, які дають запит. Наприклад, у Netflix в нас з'являється на цій опції у Android TV 12 auto frame rate. Дивіться. Якщо ми з вами вже скажімо так, у Netflix, то давайте подивимось на якість, яку він підтримує. Давайте оберемо якийсь фільм чи серіал. І це в нас Dolby Vision, Dolby Atmos. Бачите? Є. Якщо я вмикаю, ми з вами отримаємо Dolby Vision, дивіться, і отримаємо 50 Гц. Воно перемкнулось. Далі воно повернулось на 60 Гц. Ми можемо обрати якийсь повнометражний фільм, там, де в нас він на 24, ну цей у форматі, от 24 кадри, будь ласочка, увімкнулось. Тобто в нас є auto frame rate у Netflix, і ми бачимо, що Netflix, в принципі, то своєму працює тут бездоганно. Стосовно YouTube і YouTube, скажімо так, auto frame rate, то якщо ви хочете auto frame rate у YouTube, то і йдемо і встановлюємо якийсь сторонній додаток. А тут в нас, якщо ми давайте відразу будемо тестувати і HDR, і давайте, і AV01. Ми увімкнули з вами дику реку. HDR 10, покажи, будь ласка. Тепер жодного дропу. Ви не знайдете тут жодного дропу. Дивіться, статистика для сисадмінів. 0 дропів. Це в нас 4К, AV01, SMPTE 2084, UBD 2020. Ідеально. Просто ідеально. Але якщо ми захочемо отримати 24-кадровий режим, в мене є відео, яке я сам знімав, ну, він не перемикає. Тут уж, вибачте, YouTube не підтримує auto frame rate, і єдиний зараз варіант отримати auto frame rate на таких ТВ-боксах у YouTube – це встановити якийсь SmartTube Next. Якщо подивитись, дивіться, діагностику у Vimo, ми бачимо, що тут є підтримка не тільки дрібних частот, але підтримка і цілих частот, якщо ви будете робити auto frame rate через API від Google, саме там у Vimo чи у сумісних, скажімо так, додатках. З auto frame rate тут все зрозуміло. У додаткових налаштуваннях тут нам нічого цікавого. HDR налаштування. В нас увімкнений HDR, в нас увімкнений Dolby Vision, в нас є політика автоматичного HDR, і тут є ще такий прикол. Sync Device LED – це коли фактично він буде телевізор обробляти, я дуже простими словами вам кажу, чи Force Чи воно буде форсувати передачу сигналу, декодувати і форсувати 422 на 12 біт. Це в нас Dolby Vision Low Latency Interface. І саме у такому режимі він буде передавати YouTube HDR 10+, і 10, і Netflix буде працювати у Dolby Vision. Бо якщо ваш телевізор щось не підтримує і ви ставите Sync Device LED, то можливий варіант, що YouTube у HDR працювати не буде. Це все залежить від телевізора і його, скажімо так, актуальності. А якщо говорити про формати звуку, а якщо говорити про формати Dolby Vision, які він підтримує, то, будь ласка, профіль 5 Dolby Vision працює? Працює. В нас працює також восьмий профіль, дивіться, є Dolby Vision восьмий профіль, декодує, все чудово. Сьомого профілю тут немає. Якщо ми увімкнемо наш улюблений гладіатор FEL, а не те, що два шари, він його декодує як HDR 10. Ну, є як є. І раз уж ми тут, 8К 60 FPS на 300 Mbps просто відпрацьовує. Це я власноруч знімав це відео колись. Також ми можемо з вами подивитись там якісь дуже великі тестові ролики з HDR, воно працює просто, дивись, яка краса. Дуже красиво. І ну, там якісь фільми, наприклад, Mortal Kombat, там у профілі п'ятому, якщо ми увімкнемо Dolby Vision, все спрацьовує теж просто-напросто ідеально. Не буду його показувати, щоб не було ніяких в мене питань з правовласниками. Так, ну, також у нас є роздільна здатність екрану. Якщо обирати примусово, то ви можете обрати тільки дрібні частоти, але через AFR може вмикати і цілі частоти. Ну, скрин-позиція, то зрозуміло. HDMI CEC трохи розширений, бо він може керувати гучністю навіть без інфрачервоної опції, хоча на пульту є інфрачервона. Бачите, тут Android гучність, а якщо вмикаємо, то буде перемикати гучність вашого телевізора. У додаткових налаштуваннях звуку в нас є формати автоматичні, чи можете увімкнути режим пробросу, так званий pass-through. Стосовно HDMI CEC, в нас же ж не тільки HDMI CEC, в нас можна ж інфрачервоною опцією просто обрати, додати ваш пристрій, наприклад, телевізор, звукову панель чи AV-ресивер, і керувати також інфрачервоними кнопками, наприклад, кнопкою вмикання-вимикання, джерелом і гучністю керувати вашим зовнішнім пристроєм. Це все, що стосується таких налаштувань. Ви зрозуміли, тобто в нас з точки зору мультимедійних властивостей ніяких проблем немає. Тобто ми можемо відтворювати будь-який фільм з зовнішнього свого носія. Netflix працює Dolby Vision, Dolby Atmos. В нас працює будь-який стрімінговий сервіс і, звісно, YouTubeчик AV01 у 5.1 звуку. Тепер Nexon. Я тестую зараз все на Nexon TV.
До речі, я вам посилання на Nexon TV саме на дуже дешеву підписку закину у опис під цим відео, у якому я можу дивитись дуже крутелезні фільми. Та не тільки фільми, я можу дивитись, наприклад, там IPTV, до речі, не IPTV, а OTT-сервіс по типу, скажімо так, IPTV. У Full HD, ось, будь ласка, OpenGamer я дивлюсь на тому самому Nexon. Я от дарую вам підписку, цю практично дарую за такі гроші, бо це подарунок. І якщо піти у телебачення онлайн, будь ласочка, ну, в мене обрані канали там якісь, все працює. От, будь ласка, ICTV-шечка, можемо перемикати СТБ, що тут, 1+1, новий канал. Слухайте, це просто-напросто вже смішно, бо на такому TV-боксі я не бачу жодних питань, як це відтворювати, як це працює, бо воно просто працює. А от стосовно об'ємного звуку, тут він теж є. І давайте подивимось на живому прикладі, як це в нас виглядає. Стосовно форматів звуку, що він відтворює через ресивер? В нього є ось така штукенція, як Dolby True HD декодер. Ми бачимо Dolby True HD декодер. Це формат звуку високоякісного. А, це ресивер. <laughs> Якщо брати про DTS, то DTS HD Master Audio немає, є звичайний DTS у транскодингу, ну, є як є. І він підтримує і Dolby Digital Plus, і звичайний Dolby Digital. Тобто, якщо ми, ой, це на FR-тест, тобто, якщо ми підемо з вами і увімкнемо якийсь фільм, ну, наприклад, у нас є тестовий Dolby Vision, дивіться, то у нас Dolby Digital звичайний теж буде працювати. Тобто по форматах звуку Dolby Atmos у Netflix, ну, Dolby Atmos через Dolby True, через Dolby Digital Plus, є Dolby True HD у декодингу, Dolby Digital і DTS. DTS HD Master Audio ми не знайшли. Тож, це всі формати звуку, які він підтримує. Ну і давайте деякі тести подивимось. Чесно кажучи, можемо ще з вами... Слухайте, DRM-Info вам покажу. DRM-Info тут дуже простий. Тут у нас є підтримувані hardware-декодери, є в нас CNC ClearKey, Google Widevine L1 і Microsoft PlayReady DRM, звісно, з сертифікацією Netflix і Android TV. А тепер ми з вами зробимо дуже цікавий тест. Я вам скажу, який це буде в нас Wi-Fi 5 ГГц, звісно. Давайте стартуємо. Отримуємо з вами показник у 370 мегабіт. Пікове значення для мене було тут 450 мегабіт, це те, що отримував конкретно я. Зараз це будемо ще затверджувати через аналіті, звичайно. 360 на 300. Стартуємо ще раз. Отримуємо приблизно той самий результат. Зараз 350, ну, подивимось на віддачу. На 268. Давайте вийдемо з вами у аналіті і акцептуємо цей результат. Він повинен бути знаєте, такі з різних боків зроблений. І тут ми отримуємо приблизно той самий результат. Тобто це чесний результат у 360-350 мегабіт, який ми отримали на 5 ГГц. Тепер ми з вами зробимо наступне 2,4. До речі, як ви бачите, тут воно під'єднано саме Wi-Fi 6, воно бачить наші пристрої по Wi-Fi 6, перемикаємось. Відразу можемо піти у аналіті для того, щоб отримати якийсь базовий результат. Результат ніфіга не базовий ніякий. <laughs> На 2,4 120 мегабіт пікового значення — це дуже великий результат для 2,4 Wi-Fi. 122 на 93. А ну, лисиця, вмикай LAN RJ45. Є. Увімкнулась через Ethernet і перевіряємо. LAN RJ45. Зараз тут перевіряємо. І як саме швидкісні в нас інтерфейси для тестування, ми, звісно, повинні. Ну, тут гігабітний LAN, зараз ми перетестуємо його на максимальну швидкість, на максимальну можливість, бо це на якийсь з місцевих серверів, які навіть не можуть там прийняти нормальні дані, бо це аналіті, воно, знаєте, бере за яким принципом: куди ткне, туди й ткне, туди й тестує. Гарний принцип, так, мені теж так подобається. Зараз у OpenSpeed тесту переміряємо. О, тут вже інша справа, там 550, 560, це чистий гігабіт, все залежить саме від вашої мережі, від того, як у вас все зроблено, для того, щоб на даному пристрої грати у якісь там шикарнючі ігри чи дивитись якийсь шикарний контент. Стосовно Матріксу, ви можете дивитись тут усе повністю без обмежень. Повністю, якщо є роздаючі, і якщо є якісний інтернет, все, і немає блокувань, звісно, все буде працювати ідеально. Хлопці, в принципі, ми можемо ще з вами, знаєте, що зробити? Ну, геймпад, ви зрозуміли, що він працює. Ви бачили деякий тест на самій вінді. А тепер просто-напросто можемо запустити ще там якийсь Raptid GP і вже потім виходити і робити висновки. Прикольна іграшка, до речі. Ви можете грати тут у GeForce Now, ви можете грати у Steam Link і у будь-які іграшки, які можете встановити з маркету. Він буде це все тягнути. Ну, давайте, полетіли. Raptid GP дуже така, знаєте, вимоглива гра, бо дуже багато тут спецефектів пов'язаних з водою. Ну, давайте, поїхали. На відміну від першого Раптіда, тут в нас додали активні гальма. Тобто ви можете не входити у поворот. А ну, давайте переплиганемо. Бачили ці краплі води?
Угу! Прикольно. Слухайте, ну про що ми кажемо? Давайте виходити і робити вже висновки. Що у 2024 році я можу не рекомендувати TV Box з сертифікатами. І це правда. Я не можу не рекомендувати, <laughs> скажімо так, я його рекомендую. Дійсно. Класний tv box, класний дизайн, класна, скажімо так, реалізація, класний сертифікат, класна платформа. Мені подобається те, що я можу дивитися і Netflix, і пограти у Steam Link, не встаючи там з дивану, там з геймпадиком. До того ж, ну не знаю, GeForce Now грати, не грати — це суто ваш вибір, але він мені дуже сподобався. З вами був Бабл. Посилання у опису під цим відео на каналі Технозон Україна. На все добре.